Що на сьогодні є релігія? Давайте зараз за православ'я. Що на сьогодні насправді є релігією? Що на сьогодні є релігією? Що на сьогодні є релігією? Егрегор. Егрегор, егрегор. Отже, що на сьогодні є релігією? Релігією егрегор, дуже міцний егрегор. Во главі він агресивний, насправді, дуже агресивний, давній, де випиваються багато емоцій, черпаються емоції оцим агресивністю, сутністю агресивною. Ось, і давні, кажуть нам, вже давно випиваються всі емоційні, тобто енергія через емоції випивається. Ось, і в даному випадку двійка жезлів, тут я можу трактувати, що варіації, да, два канали, в один заходить, в інший виходить, але якби і ставиться і блоки таким чином. Що є сьогодні православний егрегор для людей? Для людей. Знову все на емоціях. Бачите, 6 жезлів. <coughs> Вибачте, 6 жезлів, карта сили. Що для людей мається? Так, ось так, да, я виклала? А, ось так. Що для людей? Який він для людей? Для людей він знову емоційний, да, знову через емоції врата, в які входить людина з емоціями. З емоцій. Далі, він сам по собі темний і закритий, сильний, звичайно, де відбувається деяке віднуління, обнуління, оновлення для людей. Добре, як він діє на людей? Цей егрегор православ'я, релігія, як діє? Насправді, насправді. Муха проснулась десь в хаті, жужить. Як насправді діє цей егрегор на людей? Отже, п'ятірка кубків, втрата емоцій, тобто випивається ця енергія з декількох, скажімо так, різнопланових, да? Тобто підключається і через ці канали випивається. Цей егрегор зараз, ця сила, яка харчується, вона виглядає зараз, виходить через жрицю. Ось, тобто це Знання, це ні, вибачте, це не знання, це таємничість, <coughs> за якою, да, є своя тайна, своя таємниця, свої знання. Ось, як впливає? Через читання, скоріше всього, цих всіх книг і так далі, як впливає? Блокується. Тобто, якщо ми тут будемо думати, що от як впливає, давайте розвивати цю тему. Тут королева жезлів нам також каже нам за оцей рух, за життєву силу. Отже, випивається невистачання цих життєвих сил. Далі, з оцього об'єкта, тобто людини, є підключки, їх декілька. Да? Щитується, береться, блокується і зупиняється. Як впливає? Тобто забирається і десь там блокується, десь збирається ця енергія і зупиняється. В даному випадку ця людина є жертвою, жертвою, з якою висмокчується оця ця життєва сила. Також можна ще сказати, що з людини, з об'єкта, який закручений, замучений в оморокі такому, да, в омороченому стані, заплутаний цими байками, фуфайками, придуманою нав'язливою інформацією, саме придуманою нав'язливою інформацією, а релігія тире є брехлива інформація, так само як реклама тире є нав'язлива інформація, релігія тире є нав'язлива інформація. Ось, людина в морокі віддає життєву силу, свої знання, таємниці, взагалі те, що, в принципі, творцем вкладено, да, в цю людину, дух і так далі, ось, це якби щитується і собі десь там забирається. Давайте далі. Які наслідки для людини ця релігія, які наслідки людина буде мати, яка підключена до цього егрегору релігіозного, до православ'я? Ми бачимо тут 8 пентаклей, ресурс, ще жезлів, трійка мечей, <laughs> паж жезлів. Отже, які наслідки? Судячи по ось цим картам, ми можемо казати, що це йде така дуже тісна підключка, тісна вампіризм, тому що саме вампіризм народжується саме в цій підключці. Я зараз скажу, чому я саме роблю такий розклад.
Які наслідки? Активна робота, тобто постійна робота через оці канали спілкування, коли людина молиться, звертається, обкладає себе іконками різними, картинками мертвих або придуманих святих, придуманих, яких колись не було, або придумані ці святі, взяті там з єгипетського, з міфології різних, надумані, та стародавні байки, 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 придумані імена. Далі і люди моляться, віддають свою енергію, і ось через оці канали, багато каналів, да, неочікувано для людей, неочікувано для людей, іде пробиття між лопатками. Так і є, тому що релігія, егрегор, коли підключається, він пробиває в одну із важливіших каналів, це сердечна чакра, і між лопатками входить в сонячне сплетіння. Ну, тобто між лопатками зі спини, коротше, входить в сонячне сплетіння, і як отой павук, на який ловлять рибу, оцей крючок, да, він отак, ти його вже витягнути просто так не можеш. І паж жезлів якби закріплюється і собі там проживає. Ось ця сутність. І ще раз, як проявляється на людині, яка туди якби підписалася, підключилася. Іде активна дуже робота, підключаються різні канали, пробивається, причому для людини це ну, якби усвідомлювати дуже боляче, це як ти як не очікуєш, це як зрада, да? Це предательство. Ось, і якби заселяється в людину така сутність, яка грає свою роль. Ось, грає і так далі. Тут ще можна сказати, що людина стає просто ось тим самим об'єктом, лялькою керованою. Розумієте, ось так. І є об'єктом, ну, сосудом, каналом паж жезлів, каналом, через який іде перелив енергії. Ну, та тут в даний момент навіть голови намальовані, тобто через цей божественний канал, який повинен йти з голови до підключки до всесвітнього, до свого я вищого, до Творця, до Всесвіту, космосу, як ви хочете називаєте це, до потоку, ось так. Тобто це забирається істотою, яка називається в релігії той, хто во главі стоїть, Бог там і все таке. Так. Чи розуміють люди сьогодні, наскільки... Це давайте так. Чи розуміють люди сьогодні реальність взагалі те, що відбувається насправді в релігії, тобто вплив егрегора на людину? Чи розуміють люди реальний вплив?
Ну, колісниця, сім мечів. Не всі, ви бачимо, лише ті, хто, не всі, да? Лише ті, хто іде своїм шляхом досвіду, в пошуках оцієї, тих знань, вони щось відшукують, вони щось знаходять, скажімо так, якісь знання. Ось так. Вони щось знаходять. Не всі. Дехто, скажімо так, ідуть багато, далі хтось просинається, і тільки доходять лише тільки ті, хто шукає постійно знання, які приховані, давно вже приховані, розумієте? Знання, які давно старі. Знання, які давно старі. Так, і ми зараз ще глянемо, чи розуміють. Ага, ну і що? В принципі, тут, я думаю, о, карта дьявола навіть знизу. Далі я не буду тут дивитися, я вам хочу просто сказати. Дивіться, я тільки що подивилася випадково, так просто листаючи стрічку. Знайшла там батюшки, оці всякі попи, оці всякі там пишуть. Ви знаєте, оці люди, вони можуть бути чудовими людьми в житті. Ми зараз кажемо про їх, я зараз буду казати про їх професію. А самі вони люди можуть бути прекрасні, вони можуть гарно там садити квіточки, любити тварин, і, скажімо так, в чому от я маю сумнів, і вони можуть бути гарними батьками, наприклад, для своїх дітей. Але є важливий момент. Є важливий момент. Справа в тому, що коли ти працюєш з будь-яким егрегором релігіозним, зараз скажу за релігіозні егрегори, він буде відповідати. Він буде відповідати оці всі люди, які керують в православії релігією, а це попи, оці всі, оці, як ви їх там називаєте, коротше, всі, хто керують паствою, овцями, вони отримують плюшки, тому що вони ведуть їжу. Їжа – це ви. Це ви, люди, які йдуть туди молитися і так далі. Я не знаю, наскільки може це відео, постараюся дуже коротко сказати. Так як во главі стоїть вбита людина, і зараз немає питання, я не обговорюю, не проговорюю те, що ця людина могла бути видуманою, придуманою і так далі, чи вона була в реальності, це не має значення. Важливо те, що придуманий оцей релігіозний егрегор, тобто створений вже егрегор, бо люди почали туди молитися, віддавати свою енергію. Ось, а це практично єдина істота, крім тварини ще, звичайно, які можуть віддавати свою енергію, створювати, да, сутність. І от люди, уявіть собі, мільйони, мільйонами молилися і моляться, віддаючи колосальну, просто колосальну енергетику свою живих, як живих істот, віддаючи величезні істоти. Сьогодні православний егрегор просто величезна, не всеоброзуміюча.
я не знаю, куля оцих всіх енергій. Що таке егрегор? В егрегорі все повністю твоя інформація. З ким ти спала, коли народилася, коли, які хвороби, ну повністю, з ким ти дружиш, як ти виглядаєш, волосся, очі, ноги, руки і так далі. Хто був перший, хто народив і так далі. Повністю все про твій характер, темперамент, все повністю є про твоє. І в егрегорі не грає роль, ти темний, поганий, світлий, добрий і так далі. Немає значення. Важлива та емоція, яку ти даєш. Тому неважливо, поганий ти піп чи гарний ти піп, неважливо. Важливо, що ти туди привносиш їжу. А їжа може, яка молитися, може туди ходити, плакати, стогнати, радіти, щось там поганого робити в цих церквях, або не робити, просто ходити, стояти і так далі, віддає через себе, як божественний канал, віддає енергію. Для егрегора немає значення, яка енергія йде, ти поганець чи ти добрий. Важлива сама енергія, харчування. Ви туди йдете, віддаєте енергію. Це егрегор не просто так називають егрегором смерті, тому що все, що побудовано на цьому егрегорі, во главі і взагалі навіть вище, нижче трошки, ніж Ісус Христос, нижче всі йдуть мертві, оці всі ці святі, яким ви ходите, свічки ставите, молитесь, плачете, ходите на колінах, повзаєте, чолом б'єтеся, вдома там щось ставите, свічки, ля-ля-ля-ля, без кінця, без краю. І сьогодні ви ходите туди чи не туди, молитесь вдома, розумію, не знаєте більше просто нічого, пустота у вас, тому що ви більше нічого не знаєте, до кого звертатися і так далі. Тому ви хапаєтеся за останній, скажімо так, останній момент, але ви йдете туди, до цього егрегора, неважливо, вдома, в туалеті, на вулиці чи в церкві, ви зливаєте свою енергію через страждання, бо ви плачете, ви звертаєтесь, ви сумуєте, через страждання, оплакуючи, наприклад, живого військового, за яким ви там молитесь, і так далі, і так далі. Я вам хочу сказати, що я була, так би мовити, адептом, назвемо так, людиною, яка дуже серйозно колись, як би вам сказати, молилася, да, і навіть була, приймала рішення, хотіла прийняти рішення, дуже плотно його так щільно продумувала, щоб піти в монастир. Ось така у мене любов була до оцього всього. До тих пір є важливий, ще раз кажу, момент, коли ти тісно співпрацюєш, тісно, тісно, це не раз на тиждень, це кожен день по декілька годин, не встаючи. От ти так просто молишся, проговорюєш і так далі. Починають відкриватися різні моменти. Вони не у всіх можуть бути, бо я не проста, розумієте? Вони не у всіх можуть бути. Але справа в тому, що я була хрещена лише в 20 років. І тому це було свідомо.
І пізніше я зняла оці всі з себе печатки, зверталася до людини, це я на YouTube вже розповідала. Ось, тобто це все знялося. Але до цього я просто зверталася до Ісуса, бо так от мене вчила моя бабуся, дала мені іконку, мені там 7-8 років і так далі. Тобто колись я з цим, або мій рід співпрацював дуже тісно в цьому егрегорі. Не тільки в цьому, але зараз ми кажемо от саме про цей момент. Ось, і саме десь приблизно 8 років, можливо, в 9, я не пам'ятаю, я вже тоді перший раз побачила, як відкрилися очі у ікони. Очі. Тобто просто їх раз і не стає, і становиться на маленькій іконі ти вже бачиш, як щось замість очей, це просто чорні плями без дна. От, тобто там от просто прірва, яка починає лякати, тому що на тебе починають дивитися чорними, зіяючими дірками. І я ще мала була, я вам ще раз кажу. Ось, коли вже пізніше я почала активно проводити роботи кожного дня, кожного вечора по півночі, тобто я починала з вечора, тому що там якби ти після роботи приходиш, і відкриваються очі знову у ікони. Я розумію, ще раз кажу, що це не кожен може досягти такого рівня, не кожен може, але тоді я отримувати стала інформацію, що це, як це і так далі. Почало змінюватися простір, повітря почало змінюватися. Ну, тобто, і ти отримуєш, якби я стала розуміти, що переді мною. У мене був такий величезний алтар, у мене отак оці ікони стояли, свічки, там я вся така з псалтирем в руках, у мене були списки величезні, я там починала з «Отче наш», т-т-т-т-т-т-т. Я ходила по вулицям, і Богородиця Діва Радуйся, я просто, у мене вже на інертно, знаєте, в думках просто ля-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 ля, без зупинки. Да, у мене був результат, у мене була ціль, це не просто так, у мене була ціль, яку я намагалася досягти, але я стала відчувати різницю, що якби у мене, я якби піднялася, от ти ходиш, якби я ходила по землі, як і всі люди, але усвідомлювала те, що я йду, а я вище їх, вище людей. От вони йдуть по асфальту, я теж йду по асфальту, але насправді я вище людей. Тобто ось так, біля мене був такий кокон величезний, пропрацьований, і я, в принципі, я вся така, ви просто не знаєте моє життя, все у мене так, все, я навколо мене все завжди якесь чародійне і так далі.
Просто хочу вам сказати, що отримувати я стала інформацію, я зрозуміла, як вона працює. Через деякий час я звернулася до своїх наставників, за спиною мається на увазі, і запросила, щоб мені дали вчителя або ну, наставника земного, який мені допоможе розібратися і так далі. І ось розібратися і допоможе мені увійти якби в магію, тільки не так, як от там чую, знаю, розумію. І, звичайно, це не інтернетовські те, що зараз там в TikTok показують, капець, караул, хавайся. Вибачте, ну це піздець. Ось, мені потрібен був саме не книжки, а майстер. От мені потрібен був майстер. Людина, яка живе цим, не просто там, да, от яка живе цим. І я потрапила до однієї прикольної пари, темні маги. І, звичайно, перше, який був якби перший шматок цього навчання був якраз про егрегори. І тут у мене складаються всі пазли. Тут я розумію, що відбувається і так далі. Що відбувається, як відбувається. Тому що я наблюдала, що як тільки ти починаєш щось просити до того, до кого звертаєшся, особливо там на розрив чогось, на зламання чогось, на знищення чогось, воно по щелчку. Тобто, якщо воно несе печальку, воно по щелчку трапляється. Якщо воно ламається, по щелчку. Далі я стала вивчати ширше. Звідки взагалі це писалося все? Як воно взагалі, де вони взяли оці всі патріархатні козли, які писали оці книжки, придумували, писали, дописували, де вони пиздили цю інформацію? Вони ж її просто так не могли написати. Ну, а потім я стала вивчати глибше, і, звичайно, ми зайшли аж в єгипетські часи. А потім я ще займалася медитаціями туди, туди якби входили ми і так далі. Тобто дуже багато було, вибачте, я не можу сказати, вкрали чи запозичили. Це просто спіжено було навчання у єгиптян, навчання, тому що я вам зараз коротко розповім. Єгиптяни це були дуже розумні на той час люди, які мали за основа основ, як ми сьогодні математику проходимо, це, тобто це просто незаперечливо, да, тут це обов'язково. У них був обов'язковий предмет, це якби чародійство, колдовство. Але це не те, як ми сьогодні розуміємо, а робота була з енергіями. Розумієте, з енергіями навчання, куди що послати, як передати, праця з енергіями, які є навколо нас, тобто їх дуже багато навколо нас. Ось, як їми користуватися, як передавати сигнали. Ну, це практично як по телефону мобільному ми дзвонимо, так само можна було передавати інформацію. Це були такі практики, робота з природніми силами, стихій і не тільки стихій.
Ось, це все було дуже багато спіжено, привласнено, названо єврейським навчанням. Ось, далі багато чого було взято. Ну, ви сьогодні знаєте, шумерських богів теж було звідти взяти різні історії, з єгипетських історій було взято, багато що просто, і просто перейменовано. Також <coughs> багато було, дуже прям масштабно було вкрадено саме язичницькі, всі історії язичницькі. Ну, сьогодні для нас це просто якби придумані казки, на той час це були історії. І саме язичники, які були на той час, проживали на території тодішньої України, ось там, де були слов'яни, багато було взято, багато було вкрадено, названі імена потім стали писатися єврейськими іменами: Марія, Ісус, та всі оці всі і так далі. І також, наприклад, всі зірка цього, як його забула, всі ці пентаграми і так далі, все це знаки, насправді, язичества, які були просто вкрадені, привласнені, названі, нібито той знайшов якийсь там єврей стародавній, ще якийсь там єврей знайшов стародавній, а то євреям приснилося, то євреям написалося, то їм бабушка їм передала і так далі. Це все вкрадено, вкрадено і привласнено. Ви повинні зрозуміти, що до того часу, до того, як прийшла, приперлася релігія, о, давайте зараз ще трошки там додам, ну, існував матріархат, все ж таки, да? До того часу був більше матріархат, матріархат, матріархат. І, звичайно, я не кажу, що прямо от прийшла релігія, а от прямо до цього періоду був матріархат. Ні, звичайно, наші патріархати, наші ці чоловіки, вони завжди починали лізти, як тільки їм там, скажімо так, дозволили, да, більше рот відкривати, вибачте, чоловіки, але так. Ось, стала ось така біда відбуватися, війни і так далі. Ну, це я далеко залізла, або залізла сильно далеко. Хотілося б додати, що таке егрегор. Зроблю в іншому відео.